Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогоднішню нашу розмову я веду з міста Мушина на самому кордоні Польщі і Словаччини. Зараз я знаходжуся у саду відчуттів. Ще його називають сенсорний парк. По-різному можна казати. Натхненням для будівничих цього чудового місця були грецькі музи, які відповідають за вміння танцювати, малювати, різьбити, читати, співати і так далі. Там за мною далеко є олені, альпаки, інші цікаві тварини, чорні лебеді, білі, лелеки і багато-багато іншого. У цьому парку багато цікавих рослин. Якщо любите подорожувати, варто зазирнути сюди дорогою до Словаччини. А ми сьогодні поговоримо про міста, про назви міст, а ще точніше про рід назв міст. Я зараз зупинилася у польському місті Бидґощ. І дуже часто українці говорять про Бидґощ як про хлопчика, начебто він Бидґощ, але ні, це дівчинка, вона Бидґощ. Натомість Познань, інше велике місто у Польщі, це є хлопчик, він Познань, а не вона Познань, як це буває, говорять українці. Чому ж? Дуже дивно, але у довідниках написано, що отакі-такі міста є чоловічого роду, але винятково Познань жіночого роду. І нічого зовсім не пояснюється, з якої причини Познань раптом став дівчинкою. Дехто каже, ну тому що, наприклад, Волинь також закінчується на «н», а Волинь жіночого роду. Але ні, Волинь – це регіон, а Познань – це є місто. І в Україні також є багато міст, які закінчуються на м'який знак, але є хлопчиками. Наприклад, Бориспіль, Костопіль, Тернопіль, Миропіль, Маріуполь, Мелітополь, Севастополь, Нікополь, Овідіополь. Друга частина цих слів з грецької поліс – місто. По-українськи перетворилася у поль або піль. Але є й інші назви міст, що закінчуються на м'який знак, є чоловічого роду і не походять від грецького поліс. Наприклад, Сторожинець, Бобринець, Гостомель, Добромиль, Звягель, Ірпінь, Корець, Коростень, Кременець, Любомль, Марганець, Радомишль, Сокаль, Тростянець, Трускавець, Ямпіль. Вживайте назви міст обережно, будьте уважні, не перетворюйте хлопчиків на дівчаток, а дівчаток на хлопчиків. Дякую за увагу, будьте здорові, па-па!